Доброго дня, загальний розклад. Кого від вас відвели вищі сили, кого ведуть до вас? Кого відвели, кого ведуть? Порада. Чоловіка, який негативно магічно впливав, закривав вам можливості реалізуватись, закривав вам шляхи досягати результативності загалом в своєму житті, по відношенню до особистого життя в тому числі. Негативні магічні маніпуляції в ваш бік. Кого ведуть до вас? Чоловіка, який допоможе вам реалізувати, реалізуватись по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Диявол не говорить про маніпуляції негативні в ваш бік, а дана людина є позитивною для вас. Єдине, що король мечів говориться саме про його сигніфікацію, саме те, що основні риси – це стратег, це людина самодостатня, інтелектуально високого рівня розвитку, людина, яка має статус, яка має владу, яка зможе в подальшому вам допомогти покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Він може підкорити, тобто вирішити ваші питання відносно фінансового благополуччя і достатку. От саме так, дословно, якщо читати дані карти. Проманіпулювати. Порада вам не знаходитись в негативному емоційному стані в вашому житті по відношенню до ваших конкурентів, людей, які негативно магічно впливають на ваше життя. Відбудеться все по правосуддю. Кожен отримає по діянням. Дякую.